Солдате, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. В рідний дім принеси перемогу. Тебе вдома чекає, і очей не зникає твоя матінка добра й мила, знов ночей не спала, на колінах стояла вона Бога. Українські солдати вес не сміють помирати, в тобі міць, в тобі віра, рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, води наші на тіні вітрила. Цілу ніч на сторожі, хліб танки ворожі, руки в крові і у ради всі ноги, українські солдата, ми з тобою наш брати, ще буде процвітати, жити, і знову любити, уперед не здавайся, лиш живим повертайся до рідної отчої хати. Там сім'я, там дитина, там когана дружина, там є батько, старенький і мати. Українські солдати, будеш холодно стояти за країну свою, за годину, тим міцний наче криця, захід вогники скриться. Ми хочемо мирне небо, І зберегти життя дітей, Не розбиті міста нерозбиті села а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край. Тут наші батько мати. Скажу За свободу боремо щодня, у нас крові не здаватись Іти вперед, йти до кінця наша нація не незломна, не дамо тут панувати, буде жити Україна, будем землю захищати, люди не втрачайте Вам націю, що не стоїть на колінах, і кров залишиться на ваших руках.